Вибух пролунав уранці на одному з поверхів у столичному будинку профспілок. Рвонуло начебто в коробці, яку відкривав молодий активіст. Хлопця тяжко поранено. Разом із тим є інформація про двох постраждалих. 20-річного парубка, якому відірвало кисть, і 15-річного з термоопіками очей. Втім, у штабі спротиву офіційно підтвердили наявність тільки одного пораненого. Там планують проводити власне розслідування. Деталі пригоди з'ясовувала Ірина Винокурова.
Відбувся вибух під час вскриття упаковки з надписом «Ліки». Відбувся вибух. Постраждала одна людина, хто відкривав ту упаковку.
Вибух у будинку профспілок пролунав зранку. Постраждалий молодик. Утім, хто він і звідки, активісти не кажуть. Не повідомляють і де саме вибухнуло. Те, що трапилося, називають диверсією.
Це замах, певний замах на людей. Слава Богу, що то не була якась дуже потужна вибухівка. Слава Богу, що настільки один постраждали. Враховуючи те, що то відбулося в приміщенні, слава Богу, що ще ціле це приміщення.
Активісти обіцяють провести власне розслідування. Втім, на п'ятий поверх, де начебто стався вибух, нікого не пускають.
Коли ми проведемо власну перевірку, ми тоді дамо більш конкретну інформацію.
Правоохоронці про подію дізналися від лікарів 17-ї лікарні, куди забрали травмованого хлопця. На місце вибуху міліцію не пустили.
До будинку профспілок направили слідчо-оперативну групу для того, щоб вона могла потрапити на місце події і перевірити, чи дійсно це так. На жаль, слідчо-оперативну групу туди не пускають і сказали, що не пустять. Також ще слідчо-оперативна група знаходиться в лікарні для того, щоб коли чоловік прийшов до тями, могли поспілкуватися з правоохоронцями.
Активісти пояснюють, працівникам міліції всередині робити нічого.
Ми теж хочемо подивитися в кабінет МВС. У мене величезний настрій, ну, пройтись і глянути. Але у нас є загальна позиція. Ми не перевіряємо кабінет МВС, вони не перевіряють кабінети в профспілках.
У 17-й лікарні постраждалому зробили операцію. На час зйомки він саме був в операційній.
Заканчивают операцию, там будет ампутация у него кисти и на второй руке пальцы. То, что травма глаза, там глаз не поврежден, он останется на месте, будет видеть.
Під лікарнею одразу кілька машин із міліційними номерами. Пильнують хворого. Там же чергують і люди з будинку профспілок, побоюючись, аби пацієнта не забрали до міліції. Медики ж говорять, поспілкуватися з прооперованим можна буде лише завтра.
Никто его не собирается опрашивать. Милиция специально находится, чтобы никто не забрал и чтобы никто к нему не проникал. Он может разговаривать и, естественно, следственные действия должны будут делаться, но, скорее всего, это будет завтра. Проснется он сегодня, это однозначно. Ну, а, как говорится, нормально, адекватно может разговаривать только завтра.
Ірина Винокурова, Святослав.